Намасте, любі жінки, мене звати Тетяна Біла, і сьогодні наша йога спрямована на спину. Якщо у вас болить спина або поперек, то дана практика допоможе впоратися з цим. Починаємо з розминки, робимо півоберти нашою головою, розминаємо нашу шию в одну сторону, в другу сторону. Далі виконуємо кругові оберти нашими плечима назад. Добре розминаємо наші плечі. І вперед. Розімняли. Відводимо наші ручки назад, робимо вдих, уперед, видих, округлюємо спинку, назад, вдих, прогин, уперед, видих, округлюємо спинку. Робимо декілька повторювань. Далі беремо наші ручки, одна ручка вгорі, друга знизу, і торкаємося пальчиками ззаду спинки. Торкаємося ось як показано на відео. Кінчиками пальчиків можна торкатися. І так переминаємо одну ручку, іншу ручку. Добре, далі наші дві ручки з'єднуємо спереду разом і робимо таку собі скруточку правою ручкою назад, лівою ручкою назад, правою і лівою. Скрутка, вдих, права ручка, назад, видих. Далі ми розтягнемо наші боки. Піднімаємо нашу праву ручку вгору, робимо нахил вниз. Тепер змінюємо ручку, ліву ручку вгору, права вниз, права угору, ліва вниз, ліва угору, права вниз. Витягуємо наші бокові м'язи. Добре. Далі ставимо ручки на пояс і робимо кругові оберти. І робимо кругові оберти тілом в праву сторону. Наші стегна, сідниці стоять на місці, ними ми не крутимо. І в іншу сторону, вліво.
Далі ми з вами змінюємо положення і крутимо нашими вже сідничками у праву сторону і в ліву сторону. Добре розминаємо наші кульшові суглоби, наші ніжки. Добре, далі ставимо ручки на колінця і робимо теж кругові оберти в праву сторону, крутимо колінцями і в ліву сторону. Розминаємо наші колінця. Так. Далі ми будемо з вами розминати і ніжки, і ручки одночасно. Робимо кругові такі оберти ступнею пальчиками в одну сторону. Змінюємо в іншу сторону, розминаємо. Змінюємо ніжку. Розминаємо добре наші пальчики на ручках, на ніжках, наші зап'ястя. Для того, щоб не пошкодити наші кісті, коли ми будемо робити опору на руку. Закінчили, тепер стаємо у позу молотка, наші ніжки трошки призігнуті, а ручки лежать не на самих колінцях, а трішки вище, ніж наші колінця. І робимо прогин спинкою вдих, округлюємо спинку, видих. Прогин, вдих, розминаємо нашу спинку, округлюємо спинку, видих. І ще так декілька повторень. Вдих, прогин, видих, округлили спинку. Дуже добре. Далі ми стаємо у позу богині. Широко розставляємо наші ніжки і присідаємо униз таким чином, щоб у нас колінця і наші сіднички були на одній прямій, а також колінця наші були над нашими п'яточками, щоб був такий кут 90 градусів і в одному колінці із ступнею, і із сідничками, і в другому. Також ми намагаємося таз підкрутити уперед, ручки ставимо, теж згибаємо і ставимо теж, щоб вони були у нас в 90 градусах на одній. І робимо такі динамічні рухи, присідаємо. Ця асана трошки важка, коли динаміку ми робимо.
Трошки стегна печуть, ніжки печуть. Зараз ми виконуємо статику, зафіксували дане положення. І стоїмо, намагаємося тримати спинку рівно. Наші пальчики ніг повторюють напрямок за нашими колінцями. Добре, встали. Далі підходимо до нашої стіночки, до якої-небудь опори, або до стінки, або до столика і опираємося ручками об стінку, або ж об столик. Головне, щоб була опора. Вирівнюємо спинку, ніжки і намагаємося злегка прогнутися у грудній клітині. Стоїмо так деякий час. Вирівнюємо нашу поставу. Відчуваємо, як тягнуться ніжки, спинка, наші плечові суглоби. Добре. Призгинаємо колінця і виходимо із положення з округленою спинкою. Далі ми сідаємо на підлогу і будемо виконувати позу верблюда. Стаємо на колінця, можна ніжки поставити на пальчики або ж повністю вирівняти ступні. Мені краще стояти на пальчиках. І заводимо нашу праву ручку назад. Далі змінюємо положення і заводимо нашу ліву ручку назад. Намагаємося наші стегна повністю дати уперед, як можна більше. Знову присіли, права ручка робить коловий оберт і йде назад, знову присіли, і ліва ручка виконує коловий оберт і йде назад. Знову присіли і повторюємо те ж саме, виконуємо динамічні рухи. Намагаємося таз дати як можна дужче уперед. Добре, далі поставили наші дві ручки на п'яточки і тягнемося лобковою кістю уперед. Тягнемося, тягнемося. Відкриваємо нашу грудну клітину, тягнемося грудною клітиною уверх, а лобковою кісткою уперед. Дуже добре.
Ще, ще стоїмо. Намагаємося опанувати наше дихання. Дуже добре виходимо з даного положення донизу і лягаємо у позу дитини. Повністю розслабляємо нашу спинку і відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Добре, відпочили, розслабились. Далі виконуємо лотос біля стіни. Сідаємо поближче до стіни, піддвигаємося і сідаємо у таке положення, щоб наш таз, наша грудна клітина, лопатки, руки торкалися ззаду стіни. Прямо були такі притиснуті. Повністю вирівнюємо нашу поставу і залишаємося у даному положенні на деякий час. У мене тут вийшло сонечко, так сильно засвітило мене. Дуже приємні відчуття, такі теплі. Ми з вами глибоко дихаємо спокійно і намагаємося відчути повністю себе, зазирнути в себе. Добре. Далі робимо метелика, ступня торкається ступні і легесенько нахиляємося униз. Спинку не округлюємо, а витягуємо і тягнемося за ручками. Дуже добре, далі ми переходимо у лежаче положення, лягаємо на животик, шавасана на животі в нас. Ось так лягаємо і розслабляємося.
Зараз ми трошки розслабимося, бо попереду будемо напружуватися. Зараз добре попрацюємо над спинкою, прокачаємо. Далі в нас йде асана Макарасана, поза крокодила. Захвачуємо ручками себе позаду голови, тримаємо затилок, підіймаємо ніжки і наш тулуб водночас. Робимо динамічні рухи уверх, униз. Намагаємося, щоб у нас не були ніжки вище, ніж голова йшла, або голову дужче піднімаємо, ніж ніжки. Намагаємося тримати таку золоту середину, щоб і ніжки, і голова були на одному рівні. Добре зафіксувалися, тримаємося у такому положенні. Далі вирівнюємо наші ручки, тримаємо їх уздовж нашого тіла, лягаємо, підіймаємо разом з ніжками. Лягаємо, підіймаємо, виконуємо динамічні рухи. І прес добре в нас тут напружується, і сіднички добре напружуються. Ніжки тягнуться як можна більше назад, а плечі у цей час ми розкриваємо та тягнемо теж вгору, повністю вирівнюємо. Зафіксували дане положення, тримаємо статику. Добре, закінчили. Обережно перевертаємося та лягаємо на спинку. Обіймаємо наші ніжки ручками та знімаємо напругу із хребта. Гойдаємося вперед, назад. Тепер можемо покрутитися в боки, вправо, вліво.
Далі ми лягаємо у нашу улюблену асану шавасану. Кладемо широко ніжки, достаємо стегна, кладемо ручки долоньками догори і розслабляємося. Глибоко дихаємо. Вдих, видих. Поки ми лежимо, намагаємося не зосереджуватися на жодній думці, яка виникає у нас в голові. Просто спостерігаємо за думками. Якщо вони трапляються, просто спостерігаємо за ними. Глибоко дихаємо і намагаємося відчути, як ми розчиняємося, як повітря наповнює наше тіло, нашу грудну клітину, брюшний відділ, як опускається по ніжкам до колін, до п'яточок, далі до носочків і назад підіймається від пальчиків ніг до п'яточок, від п'яточок до колінць, від колін до нашого тазу. Знову глибоко вдихаємо. Наш живіт, наші ребра, грудна клітина наповнюється киснем. Цей кисень продовжує рухатися по нашим плечам, від плечей до ліктів, від ліктів до долонь. Наші долоні тяжкі, наповнені цим киснем, і також з долоньки повітря переходить до кожного нашого пальчика. Ми відчуваємо, як наші пальчики стають важкими, як наче розпливаються до підлоги. Відчуваємо, як наші лікті, плечі, лопатки міцно втискаються в підлогу, як наші стегна, коліна, п'яточки плавно стікають у підлогу. Наша шия, голова стають важкими, важкими, вушка стікають до підлоги. Зараз ми з вами спробуємо ручки та ніжки відірвати від підлоги. Напружуємося і відчуваємо, наскільки тяжкими вони є.
Добре розслабилися. Відкриваємо очі, підіймаємося у зручну для нас позу, сідаємо, посміхаємося цьому дню. З вами була Тетяна Біла. Дякую, що провели зі мною цю практику. Намасте! Любі мої, ну а якщо ви хочете більше бачити таких практик, то запрошую вас до мого YouTube каналу. Також вітаються коментарі та підписка. Ще раз дякую.